Вітаю вас! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити фізику. Сьогодні ми розв'яжемо дві задачі на закони додавання переміщень і швидкостей. Повторимо ці закони. І так, переміщення S тіла в нерухомій системі відліку дорівнює геометричній сумі переміщення S1 тіла в рухомій системі відліку та переміщення S2 самої рухомої системи відліку відносно нерухомої. Аналогічна швидкість руху тіла, вектор швидкості в нерухомій системі відліку дорівнює геометричній сумі швидкості вектора V1 руху тіла в рухомій системі відліку та швидкості V2 вектор руху рухомої системи відліку відносно нерухомої. І так, я записала ось сюди, що переміщення дорівнює геометричній сумі переміщень тіла в рухомій системі і самої системи, аналогічно для швидкості. І давайте подивимося, як ці закони використовують при розв'язуванні задач. Перша задача. Літак летить на південь зі швидкістю 540 км на годину відносно повітря крізь повітряний потік, що рухається на схід зі швидкістю 250 км на годину. Який шлях відносно Землі пролетить літак за 15 хвилин? Звертаю вашу увагу, літак летить на південь, повітря рухається на схід. Між напрямком південь і схід 90 градусів. Тобто, коли ми зобразимо вектор швидкості літака і самого повітряного потоку, між ними має бути 90 градусів. Давайте запишемо умову. Швидкість літака 540 км на годину, швидкість повітря 250 км на годину, час 15 хвилин. Нам треба в годинах перевести в години. Це 15 шестидесятих години. Після скорочення 1 четверта або 0,25 годин. Знайти шлях L. Який шлях відносно Землі пролетить літак за 15 хвилин? Давайте зобразимо. Літак летить на південь, вектор швидкості літака, а повітряний потік його зміщує на схід повітря. Ми з вами повторили, як додаються вектори геометрично, так? Тож, швидкість літака в нерухомій системі буде геометричною сумою швидкості літака в рухомій і самої рухомої системи. Так? Тут у нас 90 градусів, а значить, для того, щоб знайти модуль V, ми скористаємося теоремою Піфагора як гіпотенуза, да? Вектор. Тож, модуль швидкості, так як я сказала, швидкості літака відносно Землі знайдемо за теоремою Піфагора. Так, V дорівнює корінь квадратний V літака в квадраті плюс V повітря в квадраті. Я не пишу вектори, тому що в квадраті це вже буде скалярна величина. Шлях дорівнює V помножити на T. Підставимо замість V формулу, яку ми знайшли, помножити на T. Ну і обчислимо. 540 в квадраті плюс 250 в квадраті помножити на 0,25. Я арифметику залишаю для калькулятора. Ви на калькуляторі порахували 540 в квадраті, тоді 250 в квадраті, тоді додали, тоді вийняли з-під кореня і помножили на 0,25. Так, і результат я порахувала 149 кілометрів. Приблизно 149 кілометрів.
Добре. Наступна задача. Крилата насінина набуває постійної швидкості падіння, що дорівнює 0,3 метрів за секунду практично відразу після початку падіння з верхівки дерева. На якій відстані від основи дерева впаде насінина, якщо швидкість вітру спрямована горизонтально та дорівнює 1 метр за секунду, а висота дерева становить 50 метрів? Яким є переміщення насінини відносно поверхні землі? І так, ще раз звертаю увагу, дерево мається на увазі перпендикулярно до землі. Вітер, швидкість вітру спрямована горизонтально, тобто між вектором падіння, вектором швидкості падіння і вектором швидкості вітру 90 градусів. Знову у нас з вами буде прямокутний трикутник. Записуємо умову. Швидкість насінини дорівнює 0,3 метри за секунду. Швидкість вітру 1 метр за секунду. Висота дерева 50 метрів. Знайти переміщення S, відстань від основи L. Знайдемо час, за який насінина впаде на землю. Час дорівнює H поділити на V. 50 метрів 0,3 метрів за секунду. 50 поділити на 3 десятих, 500 поділити на 3, це приблизно 167. За цей час вітер віднесе насінину на певну відстань.
На відстань L дорівнює V швидкість вітру на час. Швидкість вітру 1 метр за секунду помножити на час 167 секунд, тобто 167 метрів. Розв'яжемо цю задачу за законом додавання переміщень. Переміщення насінини відносно землі. Насінина падала з висоти H, це переміщення по висоті, вектор. І вітер зносив її, вітер зніс насінину на відстань L. Ми тільки що порахували. Так, сумарне переміщення, геометрична сума векторів SH і S вітру. За теоремою Піфагора, так, відносно землі, S дорівнює корінь квадратний SH в квадраті плюс SV в квадраті. Тобто h квадрат плюс L квадрат, 50 квадрат плюс 167 в квадраті. Я порахувала, ви скористаєтесь калькулятором. Приблизно 174 метри. Підносите до квадрату 50, 50 помножити на 50, потім 167 множити на 167, потім додаєте, а потім здобуваєте корінь квадратний. Добре, відповідь.
L дорівнює 167 метрів, S 174 метри. Навчайтеся, і все буде добре. Я щиро бажаю вам успіху.